Дорогі колеги, працівники культури та майстри народного мистецтва, щиро вітаю вас з професійним святом. Дякую вам за красу, натхнення та збереження народних традицій.
Нехай ніколи не згасає вогник творчості у ваших очах.
Нехай кожен день приносить радість від улюбленої справи.
Нехай ваше життя буде сповнене пісень, краси та добра.
Щирих усмішок, теплих сердець, вдячних глядачів.
Нехай культура єднає, надихає і зігріває кожну душу.
Хай у кожному будинку культури панує любов і гармонія.
Нехай ваше слово, пісня і танець несуть людям світло.
Дякуємо, що ви творите красу для людей і для життя.
Бажаю вам творчих успіхів і нових досягнень.
Нехай ваші таланти розквітають, як весняний сад.
Бажаю, щоб сцена завжди дарувала радість і аплодисменти.
Хай ваші серця співають, навіть коли навколо тиша.
Хай ваші колективи процвітають, а свята стають незабутніми.
Нехай кожен день буде наповнений радістю, а в серці завжди живе натхнення.
Нехай у кожній пісні звучить любов до України.
Дякуємо, що ви серце культури, її душа і обличчя.